Щось вибило. Вибачте, будь ласка, за перерив трансляції.
Ну ладно, ладно, ну перевіряй від мене. Добре, ну давай.
Вийдемо трохи за кордон, який тут утворила міліція. Подивимося, як там настрій у людей, у хлопців. Да, Вадим. Алло, алло, говори. Да, я на месте, я на Банковой. Да, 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 сто семьдесят четыре уже. Давай, давай, сто семьдесят четыре уже смотрят, давай. сто семьдесят четыре. Давай, давай.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Один, два. Один, два, три, четыре, пять. Один, два.
чотирнадцята сотня провокаторів. Бачимо вже тут. Потроху всі сходяться, сходяться. Семенишин.
Где Синченко?
Семенишин, Семен ты имеешь в виду? Он там, он там, он. Он аж там. Аж там. Аж там. Здравствуйте.
Слава Україні!
Люди покидають.
Слава Україні! Слава Україні! Вічна слава всім нашим побратимам, героям, які полягли, і вам, герої, прекрасні сини України і доньки, вам вічна слава і ваші імена зараз на небесах. І давайте зараз з'єднаємось молитвою «Отче наш» з усіма нашими побратимами, рідними і близькими, які зараз на сході, на півдні, які зараз, може, в цю хвилину і падають мертві, поранені, але вони віддають свідомо своє життя, своє здоров'я за нашу Україну, за майбутнє великої, прекрасної і сильної України, яку створив Господь.
Отож, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай Господь хранить наших синів, Україну. Дякую.
Доброго дня. Я командир батальона «Донбасс». Хочу прежде... Раз, раз! Все. Добрый день. Я командир батальона «Донбасс» Семен Семенченко. Прежде чем мы начнем... Спасибо. Большое спасибо. Я, вы знаете, принимаю эти аплодисменты как, как аванс для нас и как все, что относится к нашей армии, к нашим батальонам добровольцев, к Нацгвардии, которые сейчас воюют на Востоке. Мы не заслужили десятой доли этих аплодисментов, но мы их отработаем, поверьте нам. Я, прежде чем начать э, наше общение перед администрацией президента, давайте договоримся о нескольких вещах. То есть первое, мы ничего не бьем, мы никуда ничего не кидаем, мы никого не ловим, не бьем, не увозим. Это наша власть, это всенародно избранный президент. И если мы решили донести до него свое мнение, то давайте не будем похожи на москалей и делать это цивилизованно. Я заранее прошу прощения за себя и своих побратимов, за то, что мы в балаклавах. Если честно, за носить их очень. Просто семьи у многих на Востоке – это очень серьезный рычаг для террористов и путинских ублюдков, воздействие на бойцов. Поэтому, хлопцы, кто не с Донбасса, не надо одевать балаклавы. Чего вы стесняетесь, не надо. Просьба, если будете видеть разного рода людей, которые будут подстрекать на какие-то действия, которые не к лицу нам, подходите к бойцам Донбасса, мы сами с ними поговорим, объясним, если надо, дадим по заднице. Значит, давайте наш митинг считать открытым. Слава Украине!
Доброго дня, побратими! Давненько в нас не було такої єдності, коли військові, громада в мирному бажанні озвучити свою позицію зібралися в одному місці. Слава Україні! Сьогодні тут зібралися представники бойових батальйонів, громада, активісти Майдану, кияни. І зараз до мікрофона запрошуємо координатора громадської ради Майдану Олександра Остапенка.
Доброго дня! Слава Україні! Зараз в нашій країні є тільки одна проблема. Ця проблема – війна. Війна, що продовжується. У нас є зараз перемир'я. Але ми певні, що це перемир'я має бути останнім. І війна має бути припинена. Припинена нашою перемогою. До перемоги маємо йти разом, з'єднані. Дякую. Я передаю слово.
А зараз ми надамо слово винуватцям нашого а, мирного свята, які прийшли озвучити не дуже мирні свої побоювання. І так, слово батальйону «Донбас».
Слава Україні! Шановні, ми коротко.